Прибирайте котячі лотки, я вже не роблю це 3 роки. Показую вам, як працює сенсорний змивний котячий туалет. Унітаз називається Аполоток. Ось це наша кішечка. Вона вулична, ми її ще привчаємо до туалету. Зараз вона вам буде показувати, як це робимо. Також <laughs> ми тестуємо. Ось бачите, вона присідає собі і робить свої справи. Вона трохи, лапки в неї задні не тримаються, бачите, то в неї іноді казуси бувають, але я намагаюся її поправити, ну, поставити на місце. Ось подивіться, нажимаю кнопочку і починається процес змивання. Це є ручний режим. От, ви можете його включити після того, як кішечка пішла з аполоточка, ну, щоб вона не злякалася, щоб вона біля вас звикала, що там вода, що там чистенько, що там нормально. От, і потім вже починається сам процес змивання. Спочатку піднімається водичка, і для того, щоб кал, ну, піднявся у повітря, так, у воду, так, щоб не, ну, то, щоб там приліпилося десь там на лоточку, щоб воно відліпилося, як то кажуть. От. І коли це відбувається, то вже зверху фонтанчик, чистенька водичка, все засуває прямо в каналізацію. Бачите, все чистенько, всі щасливі. Ми нічого не прибираємо, не миємо. Лоток спеціальний матеріал має, який не вбирає запаху, <clears throat> який не залишає на собі сечовий камінь, який буде служити вам довго. Є міжнародна доставка. Якщо є питання, пишіть в коментарях. Ось так ось. <laughs>